Топ п'ять норвезьких слів з неочікуваним перекладом. Перші два слова пов'язані із словом kjøtt, що по-норвезькому означає м'ясо. Tannkjøtt – дослівно зубне м'ясо, а перекладається це все ясна. Для мене це поєднання було надзвичайно дивним і неочікуваним. Друге слово fruktkjøtt. Фруктове м'ясо означає м'якоть. Ну тут ще таке, в принципі, логічно можна ці слова зіставити разом. Третє слово heldiggris. Heldig означає щасливий, gris означає свиня. Дослівно щаслива свиня, а насправді щасливчик. Четверте слово це slangen. По-нашому звучить нібито якийсь шланг. І знаєте, тут можна також зіставити ці слова логічно, а перекладається воно змія. І п'яте слово gift. Всі ми знаємо, що коли ми говоримо gift, йдеться про одружений. Але це слово має два значення. Перше – це якщо ти одружений, а друге – це отруйний. Чим більше вивчаю норвезьку мову, тим більше я дивуюся. Якщо ви знаєте ще якісь такі слова, обов'язково пишіть в коментарі.